У Рівному для Збройних сил України передали три позашляховики. Благодійна спільнота «Відповідальні українці» купує автомобілі і ремонтує їх, аби в подальшому передати на потреби Зе Ес У. Волонтери вже надали дев'ять позашляховиків на потреби армії. Які автівки передали для захисників України, дивіться далі у сюжеті.
Одразу три автівки волонтери передали для З С У. «Мерседес» з підписом Вовкулака, «Фольксваген» «Бандерівський єнот» та «Нісан» «Чорний сотник». Назви для автомобілів волонтери придумували самі. Розповідають, що вибирали методом голосування між усіма учасниками благодійної спільноти «Відповідальні українці».
Замінили деталі, які погано вже працювали, поміняли масла, фільтра. Так само ми пофарбували його і привели в належний стан. Машинка, мені здається, в хорошому стані і на війні покаже себе, і вона буде корисною.
Кошти на автівки організація збирає за рахунок щомісячних донатів. До збору коштів долучилися і небайдужі з-за кордону.
Течик Volkswagen переданий е, також небайдужим громадянином, тобто, можна так, також сказати, відповідальним українцем для одного з підрозділів, який ми передаємо. А Nissan Navara ми проводили ярмарок, пивну вечірку, тобто багато заходів, на яких ми збирали кошти. Також долучилися е, одного з наших учасників друзі, які певну суму закрили в Литві.
Автомобілі передали на потреби Рівненського гарнізону. «Мерседес» та «Фольксваген» пішли до сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, «Нісан» для потреб п'ятдесят п'ятого полку зв'язку.
Вони дуже важливі для забезпечення завдань з відсічі вторгнення повномасштабного. Дуже важливо мати автомобілі, які повноприводні і можуть долати бездоріжжя, доставляти на, на, на передові напрямки різноманітні технічні матеріальні засоби, переміщати мобільні групи. І у зв'язку з оперативною зміною обстановки постійно треба бути мобільними і швидкими.
Загалом до благодійної спільноти «Відповідальні українці» вже долучилося більше ста сімдесяти небайдужих громадян. За час існування зібрали понад два з половиною мільйони гривень. Відремонтували і передали для З С У дев'ять позашляховиків. Зараз благодійна спільнота збирає кошти на десятий автомобіль – повнопривідну вантажівку «Стар двісті сорок чотири». Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.